Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про ПТ 10 рівня Німеччини як ПЗЕ-100. В цьому відео хочу коротко вам розповісти про навички екіпажу, обладнання і модернізацію даного танчика, яке я використовую. Коротко про цей танчик, друзі, мені особливо він дуже подобається, тому що дуже легкий геймплей, їдете до важких танків і просто по одному наносите гарну разову шкоду. Переходимо до вогневої міці цього танчика, друзі. Кути вертикальної наводки у нас виходить мінус 6. Час зведення і розкид на 100 метрів у вас на екранах при моїй польовій модернізації, обладнанні і навички екіпажу, друзі. Середнє пробиття ББшкою виходить у нас 300+ завдяки оцьому навичку, друзі, поліпшення боєукладки, вибачаюсь, і середня шкода у нас виходить 1000+. Це кумулятив і ББшка, а на фугасах прям дуже непогано, то згодом дійдемо 1400, просто по одному, дуже приємний фугасик. Переходимо, друзі, до навичків екіпажу. Командир. Навички основної спеціальності: бойове братерство, ремонт, гострий зір, координація, екстремальні умови, практичність. Навідник. Бойове братерство, ремонт, концентрація, швидке зведення, майстер зброяр, снайпер. Механік-водій. Бойове братерство, ремонт, знавець двигунів, король бездоріжжя, віртуоз, плавний хід. Радист. Бойове братерство, ремонт, радіоперехоплення, професійний зв'язківець, пожежогасіння, пліч-опліч. Заряджаючий. Бойове братерство, ремонт. Обов'язково прокачуйте інтуїцію, друзі, тому що будете чередувати ББшку, кумулятив і фугас. Обов'язково двом заряджаючим прокачуйте інтуїцію. Ідеальний заряд, поліпшення боєукладки і безконтактна боєукладка. І другому заряджаючому бойове братерство, ремонт, інтуїція, ідеальний заряд, поліпшення боєукладка і безконтактна боєукладка. Переходимо, друзі, до обладнання цього танчика. Я використовую на всіх мапах одне обладнання. Мені дуже подобається грати з цим обладнанням на язі. Це трофейний турбонагнітач, трофейне загартування і трофейний досилач. І в настановах я обов'язково використовую на віртуоза, друзі. Ну, замість, друзі, загартування я на деяких мапах і тестив з вентиляції теж я відчуваю себе непогано. Якось так, ось таке обладнання. І боєзапас, друзі, я використовую ось таких 14 кумулятивних, 5 бронебійних і 5 осколофугасочних. Друзі, середнє пробиття кумулятива 420, просто по одному. Дуже приємне пробиття, їдете і наносите з важкими танками, розігруйте, не застоїтесь, тому що яга це просто треба і поїхати, і поїхати, просто по одному наносити разову шкоду. ББшка у нас на екранах, я вам вже показував, пробиття теж 1050, і пробиття у нас фугасиком виходить 85, альфа, середня шкода в нас виходить 1400. Переходимо до модернізації цього танчика, друзі. Ось така модернізація. Я використовую перше-перше, Друге я поставив на зведення, третє друге. Четверте, так як катаюсь на загартуванні, я поставив, щоб швидше яга кедешилася. Четверте, друге. І п'яте я поставив на швидкість ремонту шасі та потужність двигуна. П'яте, перше. Тут я поставив на живучість. Друзі, я вам всім вдячний, хто продивиться це відео. Дякую вам дуже велике за коментарі. Напишіть, чи подобається вам яга чи ні. І я вам дуже вдячний, якщо YouTube дасть рекомендацію, хто підпишеться на канал Славка Металіста, якщо вам зайду як стрімер україномовний, мені буде дуже приємно. І звичайно, друзі, хто проставив вподобайки, дизлайки, я вас всіх обнімаю просто по одному. До зустрічі у наступних відео. З вами був Славко Металіст. Дякую вам велике.